Про головні події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський заявив, що пауза після запровадження одинадцятого пакету санкцій проти Росії надто затягнулася. Це дозволяє агресору виграти час і збільшити ресурси для війни. Про це він наголосив у зверненні до учасників засідання Ради у закордонних справах Євросоюзу. За словами президента, тільки за вересень Росія запустила по Україні двісті сорок шість ракет різних типів, сімсот сорок шість безпілотників і тисяча сто п'ятдесят дев'ять керованих авіабомб. Більшість цілей були цивільними.
Санкційного тиску на Росію, очевидно, замало, шановні партнери. Це видно передусім по зростанню кількості ударних дронів та авіаударів російських терористів. Потрібно більше спільної роботи проти будь-яких форм і схем обходу Росією санкцій. Будь-яке постачання в Росію, яке дозволяє їй збільшувати військове виробництво, повинно припинитись. Це чіткий інтерес не лише України, а кожного у світі, хто хоче швидшого завершення цієї війни.
Нагадаю, крайній пакет санкцій проти країни-агресора був прийнятий Євросоюзом ще двадцять третього червня. В новому пакеті санкцій Україна пропонує запровадити обмеження проти російської атомної галузі та інших секторів економіки, а також посилити обмеження проти Ірану в чутливих для нього галузях, зокрема в імпорті обладнання та хімікатів. В Пентагону є можливість передати Україні зброї ще на більш ніж п'ять мільярдів доларів, повідомили в Міністерстві оборони США. Наразі Сполучені Штати можуть здійснювати поставки зі своїх складів на цю суму, щоб забезпечити термінові потреби З С У на полі бою. Це приблизно шестимісячний запас зброї, якщо США продовжать постачання в тому ж обсязі, що і у останні півроку. Тим часом речниця Білого дому Карін Жан-П'єр анонсувала новий пакет допомоги для України. За Україною стоїть сильна, дуже сильна міжнародна коаліція. І якщо Путін думає, що зможе протриматись довше, ніж ми, то він помиляється. І тому скоро ми оголосимо про ще один пакет допомоги, щоб засвідчити нашу постійну підтримку хороброго народу України, заявила речниця Білого дому. Про майбутні обсяги допомоги повідомили і в Євросоюзі. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель запропонував новий двосторонній багаторічний пакет у рамках Європейського фонду миру у розмірі до п'яти мільярдів євро на наступний рік. Далі буде більше, сказав Борель.
Я сподіваюся, що ми зможемо досягти згоди до кінця року, коли країни-члени мають узгодити перегляд багаторічної фінансової програми. Він також повідомив, Є С продовжує навчання українських військових і найближчою метою є навчити сорок тисяч солдатів у найближчі місяці. Це включає і спеціалізовану підготовку пілотів літаків-винищувачів. Командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомив, що у північній операційній зоні разом з головами обласних військових адміністрацій вживаються заходи щодо збільшення кількості мобільних вогневих груп.
Це необхідно для того, щоб підвищити ефективність системи протиповітряної оборони. Для того, щоб кожен громадянин України відчував себе захищеним, а наші об'єкти критичної енергоструктури були у зимових умовах готові працювати наповну.
Із жовтня минулого року Росія активно завдавала масштабних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України. І зараз ця ситуація може повторитися, припускають аналітики Міністерства оборони Великої Британії. За їх даними, існує вірогідність, що Р Ф буде застосовувати проти об'єктів української інфраструктури ракети, які були виготовлені вже цього року. На півдні від Бахмута Сили оборони України продовжують наступальну операцію, мають успіхи на деяких напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. За його словами, противник намагається відбити втрачене положення в районі Кліщіївки та Андріївки, проте безуспішно. В цілому ситуація на Бахмутському напрямку стабільно напружена, проте контрольована. Україна отримала від Польщі партію відремонтованих танків «Леопард два». Про це повідомила компанія «Польська група збройова», зазначивши, що вже тривають роботи щодо нової партії танків. Як відомо, центр із ремонту та обслуговування танків, переданих союзниками Україні, відкрився на півдні Польщі наприкінці липня. Також найближчим часом безпосередньо в Україні має розпочатися виробництво танків спільним підприємством за участі німецького виробника «Рейнметал». До речі, саме Україна є найбільшим покупцем німецької зброї. За перші три квартали цього року уряд Німеччини схвалив експорт до України озброєнь на суму три мільярди триста мільйонів євро, повідомляє Шпігель. Другим за величиною імпортером німецької зброї стала Угорщина, отримавши озброєнь на понад мільярд євро. Третє місце посіли Сполучені Штати, які отримали зброю німецького виробництва на чотириста шістдесят сім мільйонів євро. Тримайтеся, переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.